Змагання з військового біатлону на першість ОТУ «Суми» відбулись під Полтавою, але сьогодні у Сумах нагороджували переможців та призерів. Участь у змаганнях взяли 6 команд оперативно-тактичного угруповання. Про те, як воно відбувалось, розповів його учасник Сергій.
Було два завдання. Перше – робота як ДРГ група, і друге – навпаки, працювали як проти ДРГ.
Відточували навички як наступальних, так і оборонних дій, встановлювали міни та їх знешкоджували, використовували дрони для розвідки й евакуйовували автомобіль. Команда Сергія у підсумку посіла третє місце. Говорить, змагання пішли на користь усім командам.
Ці змагання повинні бути, і це хоч навчає, і можна подивитися, як це все робиться. Не дай Бог, в реальному бою, якщо це трапиться, то людина хоч буде знати, як себе поводити, що робити.
Перше місце посіла команда, яка представляла Національну гвардію з міста Полтава.
Відпрацьовуються елементи водія в умовах, коли пробите колесо, що можна замінити колесо в умовах в бойових діях, і також відстрілювання снайпера, відстрілювання гранатометника і кулеметника. Командир керує особовим складом. Особовий склад також чує командира, і вони відпрацьовують дані дії, коли як і на автомобілі, так і в засідці, так як і на ділянці.
Переможець, призери та учасники отримали призи. Офіцер групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду ОТУ «Суми» говорить, для військових готують ще низку змагань.
Далі ми плануємо провести вже після Нового року кросфіт. Це змагання силових, які покажуть свою індивідуальну майстерність, а також фізичну підготовку. Планується настільний теніс, шахи, а також, якщо ми погодні умови і нам дозволить погода, то ми проведемо ще міні-футбол, зимній міні-футбол серед оперативно-тактичного угрупування Суми.
Олександр Качана, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.